Мабуть, більше ніж місяць тому я знімав тут, на цьому місці, відео про те, що я буду кожен день знімати відео в такому форматі, говорити з вами, ділитися тим, що відбувається в моєму житті, і не зняв жодного відео. Тобто були вертикальні відео, короткі, а повноцінного ось такого відео нема. І зараз я хочу розповісти вам, що сталося зі мною, чому нема відео, як важко їх знімати і як важко вбудувати сам процес в своє життя. Тобто ми звикли, ми роками вибудовували звичку жити якимось чином. Ми прокидаємось зранку, беремо в руки телефон, щось дивимось, потім снідаємо, йдемо в душ, потім ми збираємось на роботу. Хто працює вдома, працює вдома, підключає скайп і так далі, і так далі. І починається ось ця рутина, яка захоплює вас абсолютно, і вона займає весь простір. І я помітив, що я, наприклад, зранку, у мене о 6:30 тренування. Я не можу пропускати тренування. У мене дуже класний тренер, мені подобається, що я їду на тренування о 6:00, я вже їду, десь о 5:20-25 я прокидаюсь. І виходить так, що поки зранку я на тренуванні, я повністю зосереджений на тому, що я роблю. Потім, після повернення, я вже вмикаюсь в роботу, у мене починаються консультації, потім прямі трансляції, потім групові заняття. І так я рухаюсь до обіду. В обід я обідаю, і потім починаються якісь стратегічні речі. Тобто я створюю нові, нові, нові освітні програми, я перевіряю завдання, я переписуюсь з командою, я дивлюсь на результати своїх клієнтів, я проводжу з ними зустрічі, я готуюсь до наступної зустрічі. І потім десь приблизно після 16-ї години у мене вже абсолютно немає сили щось зняти, ось так сісти і зняти. Або нема світла, або вже батарейки просідали, або взагалі сили нема. І ти просто хочеш повечеряти і подивитись яке-небудь кіно. І так цілий місяць. Насправді це дратує. Тобто ти розумієш, що за місяць ти міг би зняти класних, чудових історій зі свого життя, поділитися досвідом, а їх багато, повірте мені, і історій клієнтів, які приходять до мене для того, щоб навчитися висловлювати думки, знімати свій контент, розвивати свою спільноту. Я міг би поділитися тим, як я починав свій онлайн-бізнес 7 років тому, я до сих пір вам це не розповів. Я міг би розповідати про своє фіаско, про свої переживання, про свої падіння і про свої знахідки, про свої дослідження. Я нічого цього не зробив. І тут виникає одне важливе питання і відповідь. Для кого я це роблю? Для кого я це роблю? Ми дуже часто вважаємо, що ми це робимо для себе. Я для себе повинен поставити зараз камеру, я для себе повинен зараз записати це відео, я для себе повинен його оформити, я для себе повинен його опублікувати в YouTube, для того, щоб до мене прийшли мої підписники, до мене прийшли глядачі, до мене прийшли покупці, вони подивились, який я класний. Але це неправильно.
Кожен з нас є носієм інформації. І цю інформацію необхідно сьогодні фільмувати. Це найпростіший спосіб. Не просто сідати і писати книгу або твір. Ви просто вмикаєте камеру і все, що у вас зараз в голові, все, що у вас наболіло, ви передаєте, фіксуєте і залишаєте в своїй соцмережі. І потім ви можете повернутися до цього відео, передивитися свої думки, згадати, про що ви говорили, що ви планували, що вас непокоїло, чому ви такі натхнені або що вас мотивувало. І повернутися до цього напрямку. Це найпростіший спосіб фільмування, запису своїх думок, увімкнути камеру і поговорити. І при цьому серед нас є величезна кількість людей, які йдуть твоєю стежкою тільки декілька кроків назад. Вони за тобою, вони теж потребують цих знань, цих вмінь, цих слів. Вони хочуть це почути, бо навколо них тиша, і ніхто не може їм пояснити, як працює цей клятий онлайн, як працюють ці соцмережі, про що говорити, як не боятися, як висловлювати свої думки, як поставити камеру, налаштувати світло, який мікрофон обрати. Ну це я говорю зараз про моїх клієнтів, які не знають відповіді на ці питання, я можу їм це давати. І ці відповіді, вони не мої. У мене все гарно з мікрофоном, звуком, картинкою і так далі. У моїх клієнтів не гарно. Саме цим відкриттям я хотів би поділитися з вами сьогодні. Ми не робимо тільки тому, що ми не бачимо обличчя нашого глядача, який страждає. Коли ви йдете по вулиці, і ви, наприклад, коли я починав їздити на мотоциклі, і я бачив, як хтось починає їздити на мотоциклі, я зупинявся і обов'язково йому допомагав. Або я підтримував, надихав. Коли я починав свою радіодіяльність, я бачив, як людина хотіла теж працювати на радіо, я зупинявся, я підходив, ми зустрічалися, я пояснював, що потрібно робити для того, щоб почати працювати на радіо, для того, щоб ти пройшов кастинг, прослуховування і тебе взяли. Які навички потрібно розвивати, що треба вміти робити, чим треба володіти і як. Коли я вчився грати на гітарі, мій однокласник попросив мене навчити його грати на гітарі, я із задоволенням приїхав до нього зі своєю гітарою. Але що з нами сталося зараз? Чому ми зараз цим не ділимось? Ми вважаємо, що це нікому не потрібно, тільки тому, що люди, яким це потрібно, нас не бачать. Якщо б вони нас бачили, вони писали, а як зробити це? Почекайте, а у мене це не працює. А скільки ти заробляєш ось так, просто сидячи вдома, спілкуючись зі своїми клієнтами, де ти їх знаходиш, як вони до тебе приходять, що ти їм робиш? Розумієте? Саме цим я хотів поділитися з вами в цьому відео. Можливо, воно стане для вас дуже натхненним. Я впевнений, що мене дивляться величезна кількість людей. Більша кількість чоловіків. З чоловіками взагалі погано все. Саме чоловіки є носіями фантастичного досвіду. Фантастичного. Чому з дівчатами все набагато легше? Бо дівчата не соромляться цей досвід передавати. І в соцмережах більша кількість авторів контенту – це дівчата.
А хлопчиків немає. Цей унікальний досвід ми втрачаємо, яким можна поділитися зараз зі своєю аудиторією, допомогти їм прискоритися або уникнути проблем і помилок. Кожна помилка і проблема відштовхує нас на декілька кроків назад. І те, що ми мовчимо, ми як співучасники цих проблем і цих падінь, ми бачимо, що людина падає, або знаємо, що вона може зараз впасти, вона проходить зараз важкий етап життя і нічого не робимо. Пам'ятайте про це. Я собі залишу це нагадування, щоб собі нагадувати, що це потрібно робити для моєї аудиторії. Напишіть мені зараз в коментарях, які саме проблеми зараз перебувають в вашому житті, які я міг би допомогти вам вирішити або пройти цей шлях. Для мене це буде натхненням. І я хочу, щоб ваша аудиторія теж писала вам подібні коментарі. Які проблеми зараз є в вашому житті з тих, які я, Артем Пономаренко, можу вам допомогти вирішити. Ми знайдемо вихід. Пишіть. І до зустрічі. Па-па.